Так, ну що, всім дай Боже, всім привіт. Ми сьогодні на платнику. У нас тут ще відео не було. Ми тут мимо проходили, показували цей став. Заплатили ми триста п'ятдесят гривень. Так як від рана до вечора йде. Маємо Дем'ян тут коноплю варив. Я варив горох, він ще варив там е, в цьому відрі там кукурудза, пшениця. Має дві палки, я маю одну. Зараз буду рішати, куди мені з поплавком піти. Ну і може отамо піти, там верби є в воді такі. Не знаю, не було ніяких таких великих хвиль, риба не скакала. Рано, шоста ранку зараз у нас. І зараз будемо і палатку розкладувати, щоб там, якщо полежати. Так що зараз ставлю телефон на штатив, будемо розкладатись, там мішати прикормку та й ловити рибу. Професіонал. Бон, бон. Давай ж цього активатора теж все. Ось.
Весь сипати.
Ну та що там його?
Всю аврору. Веслий.
Професіонал закидує.
Буль. А в мене що? В мене я два рази перезакидував, два рази щось клювало на той поплавок. Раз стягнуло хробака, тільки що щось подзибало і все. Треба буде витягнути, подивитись. Ракета, ні. Нам кінець. Попробував я оцей от туалет такий царський. В принципі, в принципі, якщо оцінити його строго, то десь на сімерку. В принципі, кайф. Ну я по тяжкому не ходив, я по маленькому. Але все, все класно там. Пахне так деревом класно. Чітко, зачот. У мене кукуха їде. З тим Дем'яном жити. Щось воно клює, а ниж не ловиться. Зараз піду місце міняти. Піду кудись під берег. Там, де якісь хоч щось є. Я не знаю, куди мені йти, що робити. Вже півтора години пройшло, як ми тут є. А цілий день буде тут. Що робити, я не знаю. Та, тут ще й другий став, але тут вроді рибу ловити не можна ще. Вона ще мала чи що. Був власник. Приїжджав. Питався, яка тут риба є. Казав, є вся. Щука, окунь, осетер, толстолоб. Толстолоб не знаю. Він казав амур, карась, короп. Так от. В принципі, тут гарно. Так то. Ой, не знаю, ставте ставки, чи щось ми зловимо, чи ні з тим, з тим рибаком, такий рибак, як я, як ще не гірший. Ми тут вже три години. Дем'яна взагалі покльовок ноль. У мене були на поплавок. Але думаю поставити спружину. Але з тим поплавком сиди, чекай, поки клюне, ніж не клює. А як дзибає, то такі бздюрки навіть менше, ніж палець. То скачуть. Закину кукурудзу на чіплю, і хай лежить. Тільки зараз треба буде цей катушку поміняти, хочу шнур поставити. Зараз треба буде придумати, як там зробити. Дем'ян, тебе крокодил тяне.
Ти серйозно?
Для чого відео включив?
Щоб показати, що я поставив шнур. І буду на отакі от таку пружину саморобну з кукурудзу ловив. Думаю, де би то закинути, в яку сторону. Прямо. Шу.
Прямо я.
Знаєш, я чуть лівіше.
Лівіше там теж я маю бути.
Ти маєш. Щось ловиш? Йду я до Дем'яна, що я перекусити, ой, йому несу персика. І де він там є? Чи щось зловить? Чи зловив, зараз почне брехати, що він щось там зловив. Щось не бачу його. А вудочку бачу, вже зараз ближче підійдемо. Я щось прийшов, його тут не видно. Фу, і тут жара, йо-моє. Пік обіду, яка зараз друга доходить. Ну, то не пік, то десь в третій буде пік. І де його шукати? Йой, став рибу, це жесть. Що її нема, ніч не клює. Така жара. Ще й за це гроші платити. Ой. Що я тут подивитись? Там от риба стоїть. Отам. Отам ще чорне, якщо таке видно. Її якраз кормили, отуди де приплила. Да. А у нас нічого, пусто. Да уж. Сумно. А тут що таке? А дві бздюрки плавають під берегом. Я, не, я б не сказав, що це бздюрки, о жаба. Я б не сказав, що це бздюрки, тільки що були. Це щось таке на ладошку було ближче. Прямо тому проплило. Блін, жара, я би поплавок взяв, але жара. Да. От такое. Ой, чуть не упав. Воу, тому щось приплило. Хвилі пішли, під берег щось. Махіна приплила. А воно щось клювати не хоче на ті всі закидушки, що у нас є. А мені в палаці кайфово сидіти в таку жару. Дивіться, бачите? Там амур такий вроді. Во. Фокусується, не фокусується.
Коротше, розмило щось. Пройшовся, там щось плаває, бачу. А тут не можна ловити. О, тут купа малька ще. Не знаю, чи буде на камеру видно, чи де він є. О, вплив. Не, а вона знову пустота. Там Дем'ян ловить. Рибачок. Так, дивіться, я знов сюди прийшов на мілину. А, вона втікла, йолки-палки, вона туди була. Така щось в ладошку, а що там плаває, не знаю, видно, не видно. Певно, не видно. Так, розмиває, вода така сіра, мутна. Може тут піти з поплавком, а ну-ка я ще там хочу подивитися. Може реально зараз поплавок начіплю. Попробую на нього. А тут щось таке темне-темне. Там купа риби, походу. Якраз її годували ще пару годин. Йо-моє, тут багато її. Що це таке за риба? Ух, втікла. Настрашилась. Щось таке довге, ніби амур. Я типа не знаю. Ну тут цікаво. Тут, типа мілина, вода дуже тепла, вроді. Там миші. Від дороги далеко, там від машин. Ну там вже щось на ладошку плавало. Може і на карася було похоже, може не знаю. Ну тут я нічого не бачу, ніякого такого. О, бачу вужика. Точно вужика. Бачив цей вушка. Які в нього там оранжеві деколи, деколи жовті. Ну, такого відтінку. Але риби нема. Блін, голова болить, не виспався. Там знову щось стоїть. Щось кусає, пообкусувало. Чуть не забув зробити закінчення. Бо я вже йду, Дем'ян лишився, то вже вечір, я хочу все встигнути, тому я йду скорше, а він хотів ще побути. То там лишилось йому три вудочки, поплавок, дві закидушки, він там кормиться, трохи нам скисло то. Щось день такий собі вийшов, але все одно побули, посиділи, половили, риба ходила, ми ж не зловили, мальок ходив. Та й отаке. Так що кому сподобалось, кому ні, рішати вам. Я вам зняв, комусь подобається, комусь ні. Так що цілую в плечі і до зустрічі.